Літні шини Lassa Competus H/P 3 215/65 R16 модель для кросоверів має індекс навантаження 850 кг на колесо. Це посилений варіант Extra Load, та індекс швидкості 240 км на годину. Lassa – це спільне підприємство з Bridgestone, виробництво Турція. Ця інформація вказана на етикетці. В даному випадку протектор запозичений від преміальної моделі Bridgestone Turanza T005. Шина має шосейний малюнок протектора, який є асиметричний і завдяки цьому максимально тихий і має низький опір коченню, який необхідний для варіантів, які експлуатуються на електромобілях, щоб не чути було шум двигуна та збільшити заряд, на якому можна проїхати.